Погода на вихідних 8 та 9 липня у багатьох регіонах України буде по-справжньому літньою, однак подекуди пройдуть грози. Згідно з данними Sinoptik.ua, у суботу в Донецькій, Луганській, Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській та Херсонській областях стовпчики термометрів піднімуться до 31-33 градусів. На решті території країни температурні показники будуть набагато комфортнішими. У центрі, на Закарпатті та в Сумській області від 24 до 26 градусів. У більшості західних та північних областей від 20 до 23 градусів тепла. На сході, півдні, у Полтавській, Кіровоградській та Черкаській областях погода в суботу буде хмарною, з дощами та грозами. У неділю 9 липня практично по всій Україні буде хмарно, але без опадів. Дощі та грози можливі лише на півдні, південному сході та сході. У Сумській області термометри покажуть від 22 до 24 градусів, в Одеській, Миколаївській та Закарпатській областях від 28 до 29, у решті ж регіонів від 25 до 27 градусів тепла.